Оладушек його позивний, звати Владислав. Він боєць третьої штурмової. Йому двадцять чотири роки і щойно він повернувся з Бахмутського напрямку. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Владиславе, ви боєць-розвідник. Скажіть, як ви туди потрапили? Це випадок долі чи ви свідомо хотіли бути розвідником?
Ну, <laughs> тут взагалі, якщо так подумати, історія тягнеться з дитинства, тому що я, я ще в дитинстві бігав з палками в руках і говорив, що я буду розвідником. <laughs> І ось так склалось життя, тому обережніше треба бути з бажаннями. <laughs> А саме в третій штурмовій, тоді ще ми були рух опору С С О Азов. Просто, ну, мені завжди подобалось, що таке розвідка, їхати лазить, десь видивлятись щось. Ну, от, по душі. І коли у нас формувався взвод розвідки саме в батальйоні, то от я відразу туди і потрапив.
Ви попросились самі?
Е, ні, мене командир сказав, ти будеш в розвідці. Я такий, все, плюс. <laughs>
Справдились ваші очікування?
Так, ну прям дуже цікаво. Це прямо от моє, я ж кажу. Це пройти десь десять кілометрів пішки, подивитись на позиції та піти назад. Ось, ну, це ж мрія. <laughs> Класно, воно щось там вибухає, все. От. <laughs> Це прям моє.
Ви ходите прямо за лінію фронту?
Бувало й таке, що виходимо в сіру зону, це між ворожими позиціями та нашими, і заходимо і туди, але в основному це так як фронт сталий йде, і коли починається позиціонка, то ми просто ходимо по своїм позиціям, дивимося, взагалі збираємо інформацію, ну і ось так. І плюс виконуємо спеціальні задачі.
Ви самі ухвалюєте рішення під час виконання завдань чи стоять конкретні завдання?
Нам ставиться задача, треба зробити ось це, а ми вже думаємо, як це зробити. Задача була зайти в Бахмут. Це вже був кінець весни, десь, ну, середина травня плюс-мінус. Нам сказали зайти в Бахмут і не давати пройти противнику до, до наших позицій, поки їх там укріплюють. І ми побачили там свій будиночок, більш-менш цілий, зайняли його. Нам говорили, що ми маємо підійти ближче, але ми зрозуміли, що, от, в принципі, фланг ми тримаємо гарно, і так от за день ми три ворожих штурмових групи, групи по вісім людей знищили.
Ну, це ж не дуже схоже на розвідку. Зайшов, подивився.
Ні-ні-ні, це розвідка ж також закриває фланги. Це ж не тільки прийти подивитись, там дуже великий спектр завдань. Так само ті ж самі засідки, вогневі нальоти, це все також лягає на розвідку. Так що воювати також приходиться, не просто ходити. <laughs>
А багато людей в розвідці виходить на такі завдання?
Все, все залежить від задачі. Десь може бути треба чотири людини, десь може бути Весь взвод, всі там двадцять вісім людей.
Ви виконували завдання також і в Херсоні, і на Запоріжжі, і в Бахмутському напрямку. Чи однакові там завдання були, чи по-різному доводиться себе поводити?
Все, все було дуже сильно по-різному. На Запоріжжі ми ще як були, я тоді тільки потрапив в розвідку, ми більше займалися саме, просто ходили по позиціям, збирали інформацію, спілкувалися з суміжними силами. І, ну, збір інформації був. Вже тоді ми поїхали на Херсон, і ми як, було, як розвідка були в голові колони, вели всю колону всю тактичної групи на, в атаку. Перші, можна сказати, їхали, так що <laughs> з третьої штурмової я перший заїжджав на херсонські <laughs> операції. Ось так.
Як люди зустрічали?
Та, та там прям лізли цілуватися. <laughs> Да, вони ще видно було, що деякі, ну, такі трошки підвипивші, але прям раді були бачити. Ми трошки іншого чекали. Ми, ми думали, що типу, нас там наче й будуть чекати, але так як вже і час пройшов, який не який, вже люди трохи, може, хто звик, але ну, прям взагалі всі були раді нас бачити, діти ходили, дарували нам цукерки. Типу, хоча, наче як навпаки має бути, але ні. Ну, дуже приємно здивовані.
А в Бахмуті, коли були, там люди ще залишались?
Так, це взагалі для нас було дивно. Їдемо ми в машині, всі в броні, там, обвішані кевларом, щоб всі захисті. Їдемо, а збоку їде просто чоловік на, на велосипеді, просто як от, наче нічого не відбувається. Там в двох кілометрах уже на крайнях міста йде війна, а він, ну, все отак от налегке. Але в двох кілометрах це півбіди. У нас були ці останні операції в Бахмуті, ми заходили, там залишались вже такі крайні вулиці, і до ворога залишалась дистанція сто метрів. А я отак якийсь момент виходжу з будинку, дивлюсь, а у нас по двору ходить чоловік. І тільки потім дізнався, що це цивільний з цього будинку живе в підвалі тут. А в нього сто метрів від нього вже вороги, і тут війна несеться повним ходом. Вони нормально живуть. Взагалі без броні, без нічого, вийшов в двір, набрав собі бензина, спустився назад.
Він потім виїхав, не знаю.
<laughs> Я без поняття.
А от зустрічають ставлення до вас в Бахмуті, на Запоріжжі, в Херсоні людей.
На Запоріжжі, в принципі, мало пересікались з людьми, бо там от е, воювали по селам і звідти повиїжджали в основному всі. Е, на Херсоні прям всі щасливі, раді були нам, а на Бахмуті тут, звісно, вже були трошки <laughs> такі, не завжди нам раді. Бувало таке, що до нас приходили і говорили, на що ви нам тут треба, по нам зараз будуть стріляти, ідіть отсюди. А ми просто, ну, підвал зайняли перший, який побачили. <laughs> І да, отак от. Ну, ми порозуміємо, що ті, хто хотіли бути в Україні, вони з Бахмута виїхали відразу. Там залишились лише ждуни, тому звертати на них увагу не було сенсу.
А самі бойові дії різняться? Дивіться, Херсон – це степова полоса, Бахмут – це міські бої.
Звичайно, звичайно. Взагалі, Херсон для нас був такою легкою прогулкою по зрівнянню з Бахмутом. В Бахмуті це була так, прям справжнє м'ясо, справжня війна. Відразу, як тільки приїхали, Сразу поняли, що треба включатися, немає часу на розкачку, треба відразу брати і воювати, бо ворог пре, пре з величезними силами, з таким натиском, що ну, ніде до цього у нас не було такого. От саме тут.
Довго ви там пробули?
Десять місяців, якщо не помиляюсь, на Бахмуті. З моменту, як ми перший раз заїхали туди, і все, десять місяців. <laughs> Нормально так.
А на Херсонщині?
На Херсонщині ми були чисто на операції звільнення Херсону. І все. Ми туди приїхали, відбули цю операцію. Ми вже під'їхали до Нової Каховки, і нам вже під час цього дали задачу їхати на Краматорськ, а там далі на Бахмут. <laughs>
А які історії ви би, в принципі, розказували своїм нащадкам?
О, саме ті, де ти знаходишся на волоску від смерті, тому що от після них починаєш цінувати життя по-особливому. Ну, ось одна із недавніх, це от сама-сама остання, це е, ми сиділи щось на позиціях, чекали вже виходу групи, і щось міномет почав працювати по нам. Я почув один прильот ззаду, подивився, він там в метрах п'ятнадцяти від нас. Думаю, ну, треба спускатись глибше в, глибше в окопчик, бо цей, бо якби вже починають по нам працювати. І я так тільки піднімаюсь повністю з окопа, щоб злізти вниз, поправляю там снарягу, чую, пішов вихід. Думаю, це в наш бік. Я так тільки прибираю голову в окоп і прям в бруствер прилітає міна. Тобто, якби я не опустив голову, то, мабуть, голову б шукали б десь. <laughs> Ну, ось така от. І ти, я просто так от спустився, в мене все заповільнилось, думаю, о, поймав контузію свою. <laughs> Да, і ну, нічого, просто трошки полежав, відпочив і все, вийшов спокійно сам.
Після контузій вас не відправляють в лікарню?
Ну, ні, ми на домах капаємося спокійно собі. Там же ж, ну, що треба після контузії? Якщо це не важка контузія, то треба просто приїхати, прокапатись вітамінчиками, магнезією там якоюсь і все. Там сім днів, от ми капаємось.
А скільки разів ви капались?
Після кожної своєї контузії, можна сказати, чотири рази вже капався. Єдине, що пам'ять погіршилась, а так то, в принципі, нормально.
Вам двадцять чотири роки і ви маєте чотири відзнаки. Розкажіть за них.
Е, ну, <laughs> відзнаки, відзнаки. Як...
Орден за мужність, за військову доблесть, Сталевий хрест і за сприяння обороні Києва.
Да, да. Так, ну, за сприяння обороні Києва, в принципі, давали всім. Це, ну, нагорода як, як приємний значок, що ми були в Києві. За мужність — це перша моя нагорода, яку я отримав, це я отримав за Бахмут. Ми, я тоді виходило так, що дві доби був майже без сну, і от просто в роботі двадцять чотири на сім ми працювали, бо так як розвідка, на нас лежить вся логістика, тобто довести людей до позиції, довести до них Б К, щоб вон, ну, щоб це все ніде не, не потерялось по дорозі, тому що е, дуже багато буває таке, що люди не сильно орієнтуються в місцевості, коли перший раз бачать, а, так сказати, тягар розвідки запам'ятовувати дорогу відразу. І ось тому ми займаємось, щоб налаштувати логістику, щоб поранених могли вивезти, бо не завжди це може бронетехніка вивезти. Залітаємо на пікапах, погрузимо і Тікаємо. <laughs> Да. Був такий черговий день. От ми, ми цілий день відкатали, вивозили поранених, шукали, щоб де наші машини з Б К потерялись в місті, і по місту їх їздиш, шукаєш, доводиш все. І потім в якийсь момент там переправу ще й затопило. І я такий думаю, ну клас, а Б К треба перенести, а машина вже не може. І я, виходить, пішов в заброд, думаю, ну, зараз от я через воду поношу, а це десь плюс-мінус, якщо не помиляюсь, кінець листопада, початок грудня. Я це ношу в забродах ці Б К, думаю, ну все, зараз я приїду до, на штаб, мені скажуть, ну куди ти з мокрими ногами? <laughs> Була така наївність трошки, з мокрими ногами, лягай, відпочивай. Ну, це ж після цього Б К я повертаюсь назад. І мені кажуть, там у наших хлопців проблеми на позиціях, бери своїх і йдіть їх укріпляйте. Ну, так є. <laughs> Ми перед цим ще з самої ночі почали. Ось це вже друга ніч, я стою на позиціях, під ранок все вже світає, ми вийшли звідти. І приїжджаємо на штаб, я думаю, ну все, час можна і поспати. Я просто щось ліг, закутався в спальний мішок і тільки чую, як з управління комбат кричить, там щось каже, ти їдеш зі мною, ти їдеш зі мною. Я відчуваю, що він, ну, прям проходить біля мене, біля мого спальника, а я закутався, він мене не бачить. І в мене цей ангел і демон почали на плечах, <laughs> який один каже, та спи, а другий каже, ні, не можна, треба вставати і їхати з ними. Ну, от совість не дала мені спати далі, я прокинувся, думаю, ну, треба їхати. Я виходжу, він каже, о, і ти їдеш зі мною. Кажу, хорошо, а куди ми хоч їдемо? І потім ми поїхали з комбатом на передові позиції тримати, тому що були проблеми вже з особовим складом, дуже, дуже щільні бої були. І ось ми приїхали туди, і ще я день відстояв, вдень я там отримав контузію. <laughs> Це тоді була моя, здається, друга контузія. Ну, вона була прям така важка, бо по початку їм все нормально, я далі постояв стояти, а вже коли під вечір, коли трохи підзатихло, я щось таке став на окопчик і розумію, що я починаю пливсти по ньому. Думаю, ага. Ну, я вийшов, сказав, що типа, я розумію, що <laughs> я не хотів виходити з окопа, бо для того, щоб вийти з окопа, треба було вилізти з нього повністю і йти в ліс. А я <laughs> розумію, що в цей момент я стою, ну, на відкритому полі, <laughs> тому мені краще, спокійніше було в окопчику. Але ж все ж таки вийшов, і я сказав, там, що мені треба буквально кілька годин поспати, я, в принципі, далі продовжу без питань. Але мені сказали, що ні, йди на евакуацію, капайся. І все. Ось за цю операцію я отримав і орден за мужність. Сталевий хрест – це за Херсонську операцію. Так, за, за те, що <laughs> відвоювали, якщо можна так сказати.
А скільки ви готувалися до того, щоб стати розвідником, коли потрапили до третьої штурмової?
Виходить так, що ми ж ще були Т Р О Азов, ну, ми колись в, на початку. І, ну, тоді особливо не було як такої, щоб прям конкретної підготовки. Тоді воювали всі, хто бажав. І так само і на Запоріжжі було. Я, не, я ще тоді Не був так, можна сказати, мій військовий шлях, прям конкретно, е, якщо в підрозділі, почався саме в, в, з розвідки, і вже в, під ча- в розвідці я і готувався.
А зараз як готуються розвідники?
Е, Що, тренування, ходимо, багато ходимо, багато стріляємо, е, вчимося працювати з мапами. Ну, багато тонкощів, працювати вночі. Ми ж, ми маємо знати все, що знає весь батальйон.
Яке озброєння ви берете, коли йдете на завдання в розвідці?
В даний час я користуюсь Heckler енд Koch чотириста шістнадцять. Це найкращий прототип зброї, який є на даний час, калібру п'ять п'ятдесят шість. Прям найнадійніша, най, ну, точніша і найзручніша, що я от тримав в своїх руках. Бо до цього я ходив е, з- або з А К сімдесят чотири, або з А К С У. І ну, А К-система, як для мене, вже занадто застаріла. Це от пережитки прошлого радянського. Мені вже подобається. Я от фанат саме натівської системи А Р.
А захист який?
Е, Захист, е, ну, у мене пліткеріан і кевлар всюди. <laughs> Ну як всюди? Е, Р П С і бока, ось кевларом і живіт. Захищаю кевларом. А так то все. Я обираю мобільність. Мені краще, щоб я був мобільний, мені було комфортно рухатись, чим я буду обвішаний кевларом е, з усіх боків, тому що розумію штурмовиків, коли, ну, в них летить з усіх боків, коли вони йдуть штурмові, да, їм потрібен захист. А мені ж, як розвіднику, мені треба багато ходити, з великою вагою багато не походиш, <laughs> треба облегчатись.
Я знаю, що ви були в захваті від Браунінга.
<laughs> Так. Від Браунінга я був в захваті тільки в тому плані, що якщо з нього просто стріляти. <laughs> Якщо його ще треба носити і <laughs> чистити, він, я не в захваті від Браунінга. <laughs> Це от не моє.
А до війни ви ким працювали?
Е, Працював, ну, я був громадським діячем, можливо, багато хто чув, ГО «Центурія». Е, Вона, до речі, є і зараз, ми беремо молодь туди. Е, Хто б що, багато у нас заяв вже ще до третьої штурмової, що ми хочемо воювати, але мені там чотирнадцять-п'ятнадцять років, то ми, ну, зрозуміло, що воювати його ніхто не візьме, але от є Центурія, є вишколи, всякі виходи на природу, полігони, це все є, готуємо молодь, тому що, ну, війна затягується, треба, щоб всі вміли стріляти.
Нині ви якраз на ротації, на доукомплектації. Чи приходять люди зараз?
Так, так, ідуть люди. Радуємося, що третя штурмова є досить популярною за свої заслуги. Та навіть ось там всякі мої відосики в TikTok, де я запрошую в третю штурмову, ну, трохи працюють. Впізнаваємость росте, люди хочуть до елітарного підрозділу.
От з того часу, як людина прийшла до вас, і до того моменту, як виводять на бойові позиції, це скільки часу минає?
Ну, дивіться, якщо людина прийшла от, ну, взагалі нуль, рекрут просто, от прийшов він, він там спочатку приїжджає, розподіляють їх, вони їдуть на навчальні центри, де вони знаходяться шістдесят діб спецкурсу нашої підготовки. Потім вони потрапляють в підрозділи. І там вже, ну, дивлячись від підрозділу, воно все росте. Ну, взагалі, в основному, коли людина потрапляє в підрозділ, йому ще дають два місяці, щоб він зміг злагодитись зі своїм підрозділом. Потім його відправлять десь посидіти на позиціях, щоб він хоча б послухав, як воно, коли артилерія прилітає, трошки, можливо, десь його, ну, десь і по ним постріляють, десь якийсь е, наступ відіб'ють, і вже вони трохи обкатуються, і тільки потім їх відправляють в штурм. Моя специфіка роботи е, вимагає більшої підготовки, тому до нас, коли до мене людина приходить, вона як мінімум ще три місяці просто тренується, не виходячи на бойові задачі. І тільки після цих трьох місяців ми починаємо їх потихеньку обкатувати, щоб вони вже слухали якусь, як, як там прилітає щось, десь когось постріляли. Ну, тобто потихеньку заряджаємо.
Які найбільш затребувані військові спеціальності?
Треба піхота. <laughs> Зараз дуже потрібна, тягнучися до розвитку піхота, яка, якій буде подобатись військова справа, якій хоче розвиватись. Це треба дуже сильно.
Побратимство, братерство – це одна з таких найяскравіших рис третьої штурмової. Розкажете за своїх друзів?
Останні історії були сумні. Загинуло три хлопці моїх, так, костяк мого взводу, там Фарш, Мішаня і Дворф. Це взагалі були прям круті люди, які, навколо яких будувався взвод. На жаль, на, під час того, як заходили в Андріївку, загинули. Один прильот точний в окоп. І там теж була така ситуація, ми всю ніч прям потерпали від артилерії. <laughs> І прям там Фарш вже матюкався на них, кричав, що типу, та ви мене уб'єте. <laughs> Мені вже, що Фарш розповідав в той момент, що ми забігали там уже на рубіж розгортання в атаку, і нас почали сильно артилерію накривати. Він каже, я бачу перед собою якусь калюжу. Я в неї так от ліг, скрутився, і біля мене Васильок. Васильок – це міномет, який касетками стріляє, там по три, по чотири міни, здається. І от він каже, біля мене так чотири міни падає, я так закрив очі, відкриваю, о, я цілий. <laughs> Ми встали, повоювали, і зранку вже як виходили, він іде і каже, ну все, Васильок мені не страшен, он не смог мене убити. І, на жаль, сто двадцятий міномет наздогнав їх.
Яке ставлення до людей, які розмовляють російською і воюють поряд із вами?
Та, ну, таке ж саме, як і до україномовного. У мене воно взагалі зараз два чехи є в підрозділі, які українською розуміють, розмовляють, але так трохи каряво. І ну, ніхто То точно вам ніхто не скаже нічого за мову на фронті. Серед, ну, військовий військовому так сто відсотків. Ну, можливо, в жарт, звичайно, звичайно, підколоть, типу, <laughs> моск-, москворотий, але, але це все тільки для жарту. <laughs> І, і, ну, максимально... Головне, щоб ми розуміли один одного, а то, на якій мові він розмовляє, то вже інша справа. Але хотів би також би поправити той момент, що цивільних людей це не рахується. Цивільні люди мають вчити українську. Тому ось так.
Ви воюєте вже майже два роки.
Так.
Чи так само вмотивовані зараз?
Так, так. Є проблема, що бачимо, що тил наш просідає. Інколи це задіває, що ну, як так, у нас тут таке несеться, а їм там реально все одно. Але потім ти так от видихаєш і думаєш, ні, ми тут, щоб ставати професіоналами і захищати свою історію, свою країну. У мене особиста мотивація не падає поки.
Зараз іде мова про демобілізацію військових, які воюють вже більше там, півтора роки. Що ви думаєте з цього приводу?
Тут такий двоякий, наче, момент, тому що якби, наче б і треба було б, тому що якщо людина відвоювала півтора роки, рука, так сказати, не повертається відправляти його десь на наступну задачу, тому що ти розумієш, він, ну, півтори роки він прожив, він вижив цей все момент, а війна — це така штука, що дуже багато від тебе може не залежати, дуже багато залежить від фарту, і може просто прилетіти якась міна. І це в голові не укладається, коли люди з досвідом там, в два роки війни гинуть зараз, тому що а, ну, нема ким замінити, ну, тобто тому і воюють. Тому в нашій ситуації я зараз проти цієї демобілізації, тому що не буде кому воювати. І теж півтора роки. Професійним військовим стають за три роки. Тому <laughs> півтора роки – це мало. Можливо, щоб були б нормальні резерви, щоб були підготовки, щоб людина рік тільки готувалась, потім заходила, починала воювати, а потім після з бойовим досвідом сама тренувала людей. Ось так це взагалі буде ідеально, тому що досвід, який вони можуть передати, дуже багато коштує.
Зараз є така можливість втілити такий ідеальний план?
Можливо, в масштабах якогось батальйона ще можливо, але в планах Збройних сил України, мабуть, ні. Тому що люди не хочуть іти воювати, а якби, ну, треба.
Ви вже говорили про свій TikTok, у вас так само є Instagram, там доволі професійні фотографії. Коли ви встигаєте?
<laughs> Е, під, прямо під час задачі. <laughs> Ні, ну, у нас ж між задачами є якісь вільні дні, і свою ж впізнаваність треба <laughs> підвищувати. Тому якісь фотосесії, звичайно, робимо, без цього нікуди. <laughs> А що, прям професійно, да, виглядає?
Так.
Ну, звичайно, тому що фотографи які круті. <laughs> Яра, Жора.
Вам респект.
Не заважає публічність така в Інстаграмі, в Тіктоці?
Ні. Навпаки, зараз без публічності далеко не заїдеш, тому що ті ж самі збори, якщо нема публічності, закриваються дуже складно. Сучасна війна наполягає на тому, щоб була медійність.
Ну і останнє, чому оладушек?
Та там це, так сказати, військова таємниця.
То ви вмієте готувати оладушки чи ні?
Звісно. <laughs> А як же ж? Прийшлося навчитися. <laughs> Млинці, оладушки.
Я вам дякую.
Все.
Все, бережіть себе.
Да. Кличте ще.